Вітаю, рифери! Сьогодні зробимо тести в цьому акваріумі. Покажу, як я роблю основні три тести: це карбонати, кальцій і магній. Я вже записував подібне відео в четвер. <laughs> Не дивуйтеся, що ви його не бачили. Я його виклав і виявилося, що з сорока п'яти приблизно хвилин записаного відео аудіо є тільки на перших півтора хвилинах. Ось, не знаю, що сталося таке, в принципі, нічого не міняв за цей час. Ну, тобто, як говорив, наушники, так і говорив, але чогось повністю не записалось аудіо. Сподіваюся, що тепер зараз не буде таких проблем. Ось, в четвер хотів зробити повністю тести всього акваріуму для того, щоб зрозуміти, що відбувається з параметрами. Особливо мене цікавили нітрати, фосфати, бо ну, так як світла не було, там, не знаю, мало не тижнями в акваріумі, то була підозра, що нітрати, фосфати почнуть рости. Ось, до, до меншої ступені я хвилювався про карбонати, кальцій, магній. Магній взагалі не дозую, тобто йому там нічого б не було, нікуди б він не дівся. А карбонати і кальцій, знову ж таки, не дозуються, коли немає світла, ну, тобто немає, не, не світить світло в акваріум, не працює кальцієвий реактор, тобто воно плюс-мінус там мало би якось урівноважуватись. От, що не можна сказати про нітрати і фосфати, бо вони не дозуються і в будь-якому випадку накопичуються в акваріумі, так? Через те, що, ну, рибу все одно доводиться годувати, а ніякого експорту як такого, ну, типу, споживання коралами, споживання водоростями там немає. Тому цікавили ці параметри. Сьогодні я вже не буду робити нітрати, фосфати, а якось окремо зніму відео повністю, де знову ж таки зроблю всі п'ять тестів. Але сьогодні вже вибачте, бо е, я поміряв їх, е, я зрозумів, що вони дуже високі. Е, нітрати були, одразу скажу, тридцять, тридцять і вісім, ну тобто тридцять. Це досить велике значення для мого акваріуму. Е, не знаю, можливо, це якраз повпливало також і на акропори, також, бо вони, ну, покоричневіли, а може це все комплексний якийсь вплив. І фосфати теж досить високі, нуль п'ять. Не нуль нуль п'ять, а нуль п'ять. Тобто десь, ну, в разів п'ять більше, ніж зазвичай я тримаю в своєму акваріумі. Ось, по, е, давайте одразу пройдуся по всім іншим. Е, по о, карбонатах були сім і три, здається, чи щось таке. Ну, тобто досить низьке, але я тоді якраз не дозував взагалі нічого з кальцієвого реактору, бо мені треба було опустити трішки якраз карбонати. Ось, і це було очікувано, я бачив це, власне, на контролері на цьому kH менеджері, чи як його називати, не пам'ятаю.
Тому це було очікувано. Але що було неочікувано, це кальцій. Кальцій був досить високий. чотириста вісімдесят – це, ну, трошки дивне таке розбалансування карбонатів і кальцію. Можливо, це було через те, що е, магній досить низький. Магній е, тисяча двісті дев'яносто чи щось таке. Тобто це все ще зелененьке значення, так, на, на граничній нижній межі, але, ну, досить низько, вже можна почати якось дозувати. Хоча акваріум кальцій, ой, не кальцій, магній досить мало споживає, я ж кажу, я взагалі не дозую його, і він, в принципі, тримає на, на такому приблизно рівні тисяча триста — тисяча двісті. Ось. Е, так. Тому, е, помірявши ці параметри, я почав робити підміни, бо, ну, по-перше, треба знизити нітрати, це вже ненормально тридцять, це вже забагато, разів в три треба зменшити, хоча б до десяти, мабуть, краще було б до п'яти. А фосфати також, е, я так розумію, що вже Ровофос перестав працювати, бо, ну, він, він крутиться, працює там, але, як бачимо, ефекту не дуже багато, треба буде замінити, але це пізніше зроблю. Ось, і тому запланував на тижні е, кілька підмін. Е, це, можливо, також допоможе трішки підняти магній, е, якщо, ну, якщо в, в солі він повище, то, ну, там, хоча б до тисячі триста підняти, тисяча триста, тисяча триста п'ятдесят, може. Десь так, подивимось. А, так, суть в тому, що дві підміни я вже зробив. В п'ятницю зробив одну і сьогодні одну. По п'ятдесят літрів, досить великі. На щастя, на щастя, зі світлом зараз, ну, набагато легше стало. Як тільки от на вулиці стало тепліше, одразу світло почали давати там по п'ять-сім годин за раз. Ну, тобто прям вже аж, аж можна порадуватись. Ось. Е, тому, так, можна замішати, можна замінити нормально і хоча б якось почати вирівнювати параметри. Тепер давайте я перенесу вас трішки на інше місце, і ми продовжимо вже з тестів. Так, отже, перемістився я на робочий стіл свій. Коротше, ось мої тести. Всі набір стандартних тестів, нічого особливого. Саліферт, ну, мабуть, найпоширеніші тести, які є. Зараз ось подивився, що ці тести досить сві... ну як, ще, ще дуже довго до терміну придатності, а цей вже ось о, друге, друге двадцять шосте. Тому це якраз магній. О, треба буде, скоріш за все, купити нову упаковку, бо, ну, можливо, вона і показує вже не зовсім правильні результати.
Але так, час від часу, коротше, роблю такі тести просто забігом на все одразу. Ну, сьогодні буде тільки на ці три параметри, тому що перевіряю корекцію, перевіряти нітрати, фосфати, мабуть, немає ще сенсу, бо, ну, типу, може вони і знизились там хоча б до двадцяти і там до нуль трьох, але навряд чи, тому треба ще робити все одно підміни. Колись зроблю ще раз один такий забіг великий по всіх тестах, де розкажу прям повністю рутину по, по всьому процесу. А зараз починаю робити ці всі тести. Зазвичай я просто беру всі шприци з кожного, з кожного тесту. Так, де ти? Так, щоб не загубилось все назад. Беру. Раз, два і три. Є. Набираю по, а, по повній в кожен шприц, і зазвичай в мене є ще один такий для якоїсь там полоскалки там, чи чогось такого. І є якась така ємність, куди зливати просто залишки або там ополіскування якесь, ну, типу, те, що, те, що залишається. Зараз наберу води у всі. Зазвичай набираю раз, два, там, ну, спускаю, типу, набираю повний, спускаю повний і потім набираю вже нормальний а, зразок. Так, зараз. Цей вже великий, вже старенький, вже не тягнеться. Нічого. Потягнеться. Ось всі вони. Підбив трошки, нічого, сорі. Краще, мабуть, мати якусь серветку, щоб це все класти, щоб воно не псувало там меблі, стіл і так далі. Але починаю я завжди з карбонатів. Якщо в мене три тести, ну тобто карбонати, мабуть, один з найважливіших параметрів. Звичайний тест ліфертівський, він вже вивчений на пам'ять. Ось, але е, ця колбочка, в якій робиться ось тест, е, зазвичай я, їх треба промивати осмотичною водою, але я не промиваю, я їх просто ополіскую. Е, так, набираю, наприклад, зливаю до чотирьох мілілітрів. чотири мілілітри це має бути стільки для е, самого тесту. Потім доливаю ще трішки е, води, просто ополіскую старі там якісь, може, залишки змиваю, щоб вони не впливали на, на новий тест. І цього, типу, вважаю, що достатньо. Ну, звісно, і в кінці також це все повторюється. Так, чотири мілілітри.
Виливається. Далі індикатор, звичайний крапельниця. Тут буває, що він починає одразу виливатися, тому обережно, бо крапля може чи, чи парочку крапель вилитись, і вона така прям синя, може кудись попасти. Чотири краплі сюди треба. Один, два, три, чотири. Готово. Закриваю, одразу повертаю назад, щоб не загубилось. Тепер, власне, розчин для титрування. Ну, здається, так воно називається. Шприц один мілілітр. Повний треба набрати до одного мілілітра. Зазвичай я набираю трішки більше і потім спускаю рівно до одного мілілітра. От, відставляємо в сторону. Ось так, ну, принаймні мені так найзручніше розмішую цю штуку. Далі на білому фоні, <laughs> ну, принаймні я так звик, щоб воно було на білому фоні, тоді краще видно. І е, потихеньку спускаємо, перемішуючи до того моменту, поки е, рідина не змінить колір. Е, Початок може, можна трішечки швидше, бо ну, зазвичай воно там ближче до середини починає змінювати колір, але далі обережно, бо ось тут, наприклад, вже трішечки почав міняти. І тут потихеньку, потихеньку можна зупинитися, перемішати. Так, ну ось е, змінив колір, але ще не до кінця, бо є такий синюватий трошки відтінок. Е, в інструкції, здається, написано, що треба по, до, до того моменту, поки повністю не змінить колір, тому враховуйте це. Ось зараз вже краще, але мені здається, що ще не треба крапельку. О, і тепер яскраво, яскраво рожевий виходить. Якщо тут залишилась крапелька, то краще її обережненько повернути назад. І можна читати результат нуль. Так, сорок шість. По-моєму, блін, не знаю, бачите чи не бачите, нуль сорок шість залишок. Запам'ятовуємо. Так, нуль сорок шість, і решту можна виливати назад в цей розчин. Ну, тобто, бо тут просто чисто звичайний реагент, тому немає сенсу його виливати кудись. Ну, тобто, просто потім використайте ще раз. Е, Закручуємо, щоб, щоб не, нічого не перевернулось. І тепер це зливається в цю ємність. І далі що я роблю? Тут бажано робити осмотичною водою, промивати, щоб, щоб ця ємність була чистою завжди. Я беру, просто промиваю акваріумною водою, тією ж самою. Набираю так нормально, ну там третину десь, і просто повністю вимиваю все, що могло там залишитись. Ось. Е, знову ж таки, по-хорошому, треба вимивати його осмотичною водою. Для мене точність, коли я промиваю цією акваріумною водою, мені достатньо, тому я роблю так. І це все знову ж таки назад.
І ми запам'ятали, що там було нуль сорок шість. нуль сорок шість це вісім і три. Ну, тобто тут дивитесь по залишку в табличці, це залишок, скільки залишилось в шприці, і відповідно результат, ось рівень kH в ді kH. Якщо дивитись сюди, то тут, ой, не знаю, бачите, нуль сорок шість це вісім і три. Ось, все добре запам'ятаю. Зазвичай я забиваю це все в телефон, в застосунок, там якийсь, але зараз все зайнято, тому я десь зараз... Добре, я запам'ятаю, сподіваюсь, запам'ятаю. вісім і три. Наступне одразу йде кальцій. Щоб не затягувати, все викидаємо. Знову ж таки, білий фон роблю зазвичай. Колбочка для, власне, самого тесту. Доводжу в шприці до двох, щоб була точна кількість. Можна набирати одразу два, але ну, я так звик просто. І далі доливаю ще сюди води для ополіскування акваріумної. Ось ополіскую так. З кальцієм, до речі, цей спосіб може бути трошки трікі, скажімо так, бо в кальцію більше на колбі залишається осаду, і тому, можливо, якраз ось такий спосіб промивання акваріумною водою з кальцієм буде працювати гірше. Ну, але я працюю з усіма так. два мілілітри виливаю повністю весь розчин. Ложечка для реагенту кальцій один. Так. Набираємо ложку. Це от найскладніший, мабуть, тест, такий плюс-мінус, бо він, в нього є розсипна частинка. І тут треба набрати, щоб вона була рівно по рівню самої ложки. Ну, головне, щоб ви набирали е, однаково кожного разу, коли ви робите тест. Ну, бажано його рівняти якось чимось, але як вже приловчитесь. Висипаєте в колбу. І тепер обережно, щоб нічого не перекинути, набираєте реагент для титрування. Ту-ту-ту. Опа. І знову до одного мілілітра. Ось так є. Опа. Перемішати. В кальції є одразу прямо інструкції рекомендація, що треба, можна опустити аж до нуль чотири, а потім вже почати потихеньку-потихеньку спускатися, бо ну, все одно вище, ніж нуль чотири, у вас ніколи не буде в показниках цього кальцію. Тут, здається, навіть ось починається, ну як, тут є нуль дев'яносто вісім в табличці, але тут нуль п'ятдесят чотири перше значення. І це кальцій типу двісті тридцять, це дуже низький. Якщо у вас кальцій двісті тридцять, то там уже ні коралів, нічого, не, скоріш за все, не буде. Ну, хоча хто знає. Коротше, опускаємо до нуль чотири одразу. Раз. Потім обережно, добре так перемішати треба. Він змінить колір на рожевий. І далі треба буде поступово додавати знову розчин для титрування, для того, щоб, і, і власне, перемішуючи, отримати знову синій колір. З кальцієм тут може бути трошки складніше, бо в кальції цей же порошок, він інколи не, не, не повністю розчиняється. І тоді виходить так, що в якийсь момент воно починає наче синіти, наче воно ще не синє, але якщо ви перемішаєте його більше, він просто пере, ну, стане повністю синім. Ну, це вже знову ж таки, як ви приловчитесь краще, як буде вам зручніше. Я знаю, що в мене його кальцій високий досить, тому мені доведеться опускати. О, тут починає змінюватись колір. В той момент, коли він починає змінюватись, його треба добре перемішати. Ось, бо у мене тільки почав змінюватись, бачите? І для карбонатів це було б замало, бо карбонати хоч мішай, хоч не мішай, в той момент він би не змінив колір. А ось тут в кальцію він почав змінювати, я почав перемішувати нормально так, і він уже повністю синій. Тобто у мене тут зараз ну, нуль п'ять. Я не знаю, бачите чи не бачите, нуль п'ять, здається. Це досить високий результат ще. Я думав, буде трошки нижчий. Окей, зараз подивимось. Закручуємо, повертаємо, виливаємо, промиваю колбу, чи ємність. Ось тут, власне, ну, тут не видно, але коли воно просохне, буває, що на, якраз на кальцію залишається такий осад трошки. нуль п'ять, давайте дивитися. Ну, це нуль чотири нуль шість, це між ними нуль чотириста сімдесят п'ять. Це дуже дивний результат, бо я робив дві підміни води, і кальцій знизився тільки на п'ять. Це дуже дивний результат. Треба буде, мабуть, замінити тест і перетестувати. Бо... Хоча я почав знову дозувати а, а, цей кальцієвий реактор, включив назад. І, можливо, там йде одразу розбалансований якийсь розчин, типу, е, пу-пу-пу.
Добре. Треба буде, скоріше за все, десь замішати карбонатів окремо і дозувати, подозувати карбонати і знизити трошки е, рівень дозування кальцієвого реактору. Коротше, е, між нуль чотири нуль шість чотириста сімдесят п'ять. Дуже високий результат. Треба буде робити ще підміну і, скоріш за все, якимось іншим е, способом вирівнювати е, карбонати з кальцієм. Бо карбонати вісім і три це нормальний результат, а, ці, а кальцій високий. Все. Е, закриваю, відставляю. Залишився магній. Магній, магній, магній. Магній досить простий, і його я роблю досить рідко насправді. Зазвичай він не дуже сильно міняється. Е, знову ж таки, колба до двох мілілітрів, які потрібні для тесту. Далі трохи додати для того, щоб прополоснути добре. два мілілітри води акваріумної. Цей, до речі, тест, це, здається, колись... Він, він раніше був теж з сухою речовиною, потім його замінили на інший, типу, здається, хоча не знаю, мабуть, вже й давно й замінили, я вже так давно не, не розказував про нього нічого. Тому, мабуть, вже досить давно, пару років, як замінили на один магній один і розчин для титрування. Так, е, сюди п'ять, сюди п'ять крапель. один, два, три, чотири, п'ять. Є, тихо, мало шосту не пустив. Все назад, в коробочку. Пу-пу-пу. Так. До речі, всі ці інструкції, вони описані прямо в цьому, в, в цих всіх листочках. Ось тут є українською все, тобто все нормально, тут можна буде почитати. Якщо ви купуєте тести, там, не знаю, в Гран Маріні, наприклад, бо я знаю, що Гран Марін, типу, офіційний представник, і вони, типу, возять його, як, не знаю, легалізують чи що. Тобто всюди є інструкція українською. Розчин для титрування магній два. І починаємо ту саму процедуру. Магній зазвичай теж десь доходить там до нуль п'яти, а потім, ну, нуль п'ять, нуль, від нуль п'яти до нуль два він зазвичай показує щось. У мене буде десь Десь біля нуль цілих двох десятих, мабуть, мені здається. Так. Ага, і це у мене якийсь тест такий дивний, якраз попався цей магній, що е- перехід від яскраво рожевого до синього відбувається дуже-дуже поступово, і синій дуже невиражений, тому треба обережно. Раніше цей тест був якось трошки більш індикативний, тобто більш видно було його. А зараз він такий починає просто тьмяніти, світліти, цей рожевий, а потім просто стає мало непрозорий, тільки трішечки синюватий. Так, отак тут. Ага. Щось тут багато я. Цікаво. Серйозно, може піднявся магній за рахунок підмін. А ну. Бо вже навіть так. О, ну, бачите, він такий тьмяно, тьмяно-синенький, і я би ще одну краплю додав, бо є трошки фіолетовизна така. О, і тепер от повністю, а, повністю синій. Але напівпрозоро синій. І тут ми бачимо десь, не бачу, видно, так, от нуль один. нуль один, залишки зливаю, закручу одразу, щоб не перевернути. Стоп. Виливаю. Залишки для промивки залишаються якраз на один тест. Ой, на один, на одне ополіскування. Все запакував, це запакував. Тут що ми дивимось? нуль один. нуль один, о! тисяча триста п'ятдесят. В четвер я робив, було тисяча двісті дев'яносто. Тобто дві підміни на сто літрів води виходить, ну тобто п'ятдесят і п'ятдесят, підняли магній до тисячі триста п'ятдесят. Ну, тобто нормально, можна жити на такому, на такому магнії, можна ще й не дозувати, мені здається. Єдине, що тест мало не, ну, скоро буде просрочений, тому бажано купити якийсь новий.
І знову добрий вечір. Знову те ж саме, знову не записалось у мене аудіо. Не знаю, в чому проблема. В принципі, ну, говорив, продовжував ті ж самі навушники, що й завжди, але вже друге відео підряд обрізається аудіо. Минулого разу, дякую, допомогли мені, підказали одразу, то тепер я одразу перевіряв уже повністю все відео. Ось, так, тут далі я просто розкажу, що і як я говорив. Тут я розказав про те, що які параметри, карбонати вісім і три, кальцій чотириста сімдесят п'ять, магній тисяча триста п'ятдесят, здається. Кальцій, в принципі, трішки завищений, тому доведеться, скоріш за все, карбонати дозувати, ну, розчином Балінга додавати, щоб вирівняти цей баланс.
А далі перейшли до акваріума, і тут я вже розказував більше про те, що сталося на минулих вихідних, власне, чого не було відео. Відео не було все по тій же причині, не було в мене світла. В принципі, з суботи, всю неділю і весь понеділок до самої ночі в мене не було світла. На жаль, в принципі, все було по графіках, але сталася аварія на трансформаторі, перегоріли, скоріш за все, запобіжники якісь, і е, досить довго це все відновлювали. Потім, потім, власне, відновили, підключили, в всьому будинку було світло, але в мене щось сталося з автоматом в квартирі, і, в принципі, весь понеділок я був все ще без світла, при тому, що в будинку загалом було світло. До електрика, власне, я додзвонився тільки під саме вечір, ну, власне, знайшов його. Світло підключили десь там після дванадцятої, ну, тобто по графіках дали дванадцять, після дванадцятої ночі. І тоді ж саме, власне, прийшов електрик і е, досить швидко, в принципі, щось розкрутив, подивився, покласав і полагодив. Нічого такого особливого, але, е, ну, власне, не було світла. На щастя, в принципі, я, мені вдалося зарядитися у сусідів десь, тому риби не особливо страждали. І, в принципі, в квартирі було тепло. Ну, тобто підзарядив акумулятор, підключив котел а, і сам акваріум. Ось, а, в кінці тут я ж трішки розказував про те, що фімбріофілії, ел пі ес-ки трішки краще почали виглядати, і, можливо, це якраз через те, що магній піднявся трішки вище. Ось, гарного вечора всім, бувайте!